Неймовірно, мене бісять лицемірні люди, я ненавиджу цю рису характеру і виокремив для себе два види лицемірних людей. Перший – це росіяни, і другий – це найкраща подружка вашої дівчини. Мразі. Просто коли ти починаєш тільки зустрічатися із дівчиною, і вона тебе знайомить зі своєю подружкою, вона як реагує? Вау! Ви такі гарні разом! Лена, чого ти його раніше не знайшла? У вас такі діти були красиві, капець! А ще- А ти можеш зараз її поцьомать? Поцьомай зараз її, а я вас сфоткаю, давай. А ти ножку так ще зроби, але тільки ти десь на неї просто підвищиш голос. А я казала, що він мудак! Я казала тобі, що він мудак, блядь! Що він тобі троянду подарував в целофані, жлобяра? А ще в нього хуй маленький! Та.